У Кропивницькому вирішили, що кожне відділення поліції повинне мати свій капітанський місток, і побудували пандус для людей з інвалідністю. Прокоментувати цей шедевр будівництва ми запросили нашого експерта з інклюзивності Дмитра Щебетюка. Привіт, Дмитре.
Привіт, Майкле.
Що ти скажеш про цю конструкцію, як тобі цей шедевр будівництва?
Ти знаєш, Майкле, мені здається, що у поліції Кропивницького просто не зовсім розібралися у значенні слова «пандус». Тому вирішили, що це щось типу гірки для скочування панд. Не всі зрозуміли, для чого її будувати біля поліцейського відділку, але ж накази не обговорюють.
А може, її збудували для того, щоб скидувати звідти слабких поліцейських, як в Спарті? Кропивницький!
Не думаю, що все аж так погано. Хотіли, мабуть, як краще. В принципі, реформа поліції приблизно десь так і виглядає, як оцей пандус. Він ніби і є, і, можливо, ніби якось працює, але навряд чи люди розраховували саме от на це.
А може, це залишки древнього архітектурного ансамблю, і там навіть можна побачити напис древньою укрівською мовою. Що це б**, за хуйня?
Та ні, це штрафмайданчик для людей з інвалідністю. Цілком в дусі українського містобудування. До речі, саме про нього я сьогодні хочу поговорити. Для кого побудовані українські міста? Для людей чи для автомобілів? І чому Київ – це місто з подвійним дном?
Ти провів власне розслідування?
Так, і можу з впевненістю сказати, винник одружений. Ой, вибачте, мій сюжет не про це. Ви думаєте, що Київ – це місто каштанів, церков та історичних пам'яток? Так його уявляють туристи, які вперше їдуть до української столиці. Насправді, Київ – це підземне місто, приховане від людських очей. І саме там вирує життя. І я не про метро. Під землею українці пересуваються, торгують, танцюють, купують, слухають музику, а дехто навіть спить. А це Європейська площа. Вона унікальна тим, що по ній не можна ходити. Зверху по-європейськи по ній їздять тільки автомобілі. А от пішоходам доводиться спускатися під землю і ходити Совєтською площею. Бути європейським ззовні і совєтським всередині – це так по-українськи. А можна я не буду спускатись в Совєтський Союз і залишусь тут, у Європі? Хоч збоку подивлюсь на Європу, ви там самі познімаєте. Підземні переходи ввійшли в моду за радянських часів. Тоді містобудівники вирішили заховати під землю пішоходів, щоб своїми похмурими обличчями вони не псували святкову атмосферу побудови комунізму.
Як тебе не любити, Києве мій.
Часи змінилися. Тепер похмурі обличчя пішоходів не хочуть бачити щасливі власники автомобілів. Ось наземний перехід на самісінькому Хрещатику, який замінив незручний і жахливий підземний. Як ми йому зраділи! І як його з перших хвилин зненавиділи автомобілісти. Кажуть, заважає. І ми знайшли водія, який на умовах анонімності погодився розповісти нам, чим же йому так заважає цей наземний перехід.
Я ненавиджу наземних пішоходів, тому що коли я збиваю людину, мені приходиться тікати, переховуватися, потім жити з цим. Тому, пішоходи, не будьте егоїстами, ідіть під землю.
Я можу заспокоїти цього водія. У Києві він і надалі знаходиться на вершині харчового ланцюжка. Ось цей єдиний наземний перехід через Хрещатик, можливо, скоро закриють, бо київська влада все ще визначається, чи заганяти пішоходів знову під землю, чи нехай ходять по землі. І ми пішли під землю і потрапили в гру «Принц Персії». Доводиться долати перешкоди, інколи пострибати, інколи стелею пройтися, а ще й монстри водяться. Тим часом весь цивілізований світ намагається змінюватись і будувати інфраструктуру міста за ось такою логікою. Пріоритет за пішоходом, далі велосипедисти, потім громадський транспорт, авто, що рухається, припарковане авто. Українська ж модель виглядає так. Авто, що рухається, припарковане авто, неправильно припарковане авто, громадський транспорт та всі інші як-небудь на отакому клаптику тротуару. Кафе, пішоходи, велосипедисти, коти, собаки, голуби. І аж в кінці цього транспортного ланцюжка люди на візках, батьки з дитячими візочками, дідусі й бабусі.